В нашому магазині ви можете знайти ось такий красивий стенд із акварельними фарбами Daniel Smith. Але як нам дізнатись, як ось ця фарба виглядає вживу, Світлана? Розкажіть нам, будь ласка, як дізнатися, як ось ця фарба буде виглядати вживу?
Е, Коли ви потрапляєте в магазин, е, ви можете побачити ось тубу, яка висить, кювети, маленькі туби та ось такі от е, пресовані малесенькі такі палочки. Цю всю акварель можна подивитися на живій викрасці. От, це саме не друкована, це жива така дот-карта, яка вифарбована нами, тому відтінки е, будуть дійсно такі, як ви хочете бачити їх у себе на папері. Можна, якщо вам не видно, діставати з файлика та переглядати оригінальний колір. Е, Кожна буковка в- буковка К вказана на цьому паперчику. Це свідчить про те, що цей колір є ще й в кюветі. А ціннички також завжди вказані на наших панелях. Це все дуже зручно, комфортно. Ця лінійка є професійною, тож хто хоче собі обрати, може подивитися палітрочку і вибрати свій улюблений відтінок.